У міському палаці культури імені Олексія Шабельника звітували майстри мистецтв та художні колективи Бердичева. Свої кращі здобутки вони показали мешканцям та гостям міста. На першому та другому поверхах палацу розташувалася виставка робіт народних умільців. Художні твори і мистецькі вироби мали широкий жанровий діапазон: вишиванки, картини, декоративні розписи, вироби із соломки, різьба по дереву, писанки, фотороботи, м'які іграшки. Все це приваблювало відвідувачів. Галина Іллічова – автор колекції вишиванок «Дивоцвіт України».
Бажання вишивати виникло дуже давно. Може, це генетично закладено, бо в мене дядя художник, в мене син дуже гарно малює. І це передати, ну не кожен може намалювати картину, а от передати це ниточкою, голочкою, мені здалося, що я це зможу зробити. А спонукає от відчуття прекрасного, любов до природи, до прекрасного, от і спонукає до цієї, до цих занять вишивкою.
Підбір кольорів, особливий естетичний вигляд та неповторні українські мотиви – ось що, на думку Людмили Кравчук, відрізняє її роботи та роботи її вихованців від інших.
Любов до української вишивки мені привила моя мама і бабуся, яка все життя займалася цим. І зараз так само моя мама в Чуднівському районі піднімає це питання, відроджує українську вишивку. Ну і вже так як наслідником я вирішила так само підняти це питання і відродити, збагатити її.
Живописні пейзажі, жіночі портрети та копії відомих робіт представили Катерина Обуховська та Лариса Возняк. Зі слів майстринь, вишивка допомагає їм віднайти душевний спокій.
В цих роботах я тільки бачу своє задоволення, і другий раз, як в душі тяжко, подивишся на картини, і якось на душі становиться приємно і радісно від твоїх робіт. Приходять до мене сусіди, всім дуже подобається і кажуть, що ти ще будеш вишивати.
Вышивка – это, как вам сказать, это отдушина для души, это какое-то удовлетворение. Удовлетворение каждый, вот когда вышиваешь, перед, продумывается вся твоя жизнь. И, и хорошее вспоминается, и плохое. И хочется, чтобы вышивка эта радовала не только меня, но и чтобы понравилась другим.
У планах Лариси Возняк вишити кілька копій робіт відомого бердичівського фотографа Валерія Мельникова, який разом із членами фотоклубу «Бердичів» також взяв участь у виставці. Природа Полісся, краєвиди рідного міста та обличчя його мешканців – головна тема фотографів. Різноманіттям напрямків та особливим творчим підходом порадувала відвідувачів виставки творчість юних бердичівлян, вихованців дитячих садків, позашкільних закладів та учнів шкіл міста. Кожна робота несла у собі частинку дитячої душі.
Усіма барвами заграла сцена Палацу культури. Багате та самобутнє мистецтво бердичівської землі дарували глядачам понад тридцять кращих танцювальних та співочих колективів міста. Їхню творчість оцінювало журі, до складу якого увійшли відомі у мистецьких колах Житомирщини та України діячі. Із яскравою подією у житті міста усіх гостей свята привітав бердичівський міський голова Василь Мазур.
Дуже мудре, двічі мудре рішення прийняли обласне керівництво культурою. По-перше, те, що звіт відродили. З дві тисячі третього року відродження звітів не було, в Житомирській області звіти не проводились. І ви знаєте чому? Мабуть, тому що бердичівляни стали першими. Після того звіти перестали проводити. Ну і я думаю, що друге те, що дуже мудре зробили таке рішення і приїхали таке поважне журі, те, що саме в рідному місті наші творчі колективи можуть порадувати як журі, також порадувати нас, бердичівлян.
Україна починається в Бердичеві, співав соліст міського палацу культури Сергій Ігнатенко. Любов до малої батьківщини доводили й інші виконавці. Вони дарували глядачам веснянки, веселі прогулянки, поліські волошки та циркові калейдоскопи. У танцювальному та співочому репертуарі бердичівлян присутні мотиви багатьох країн: французька лірика, латинський темперамент, візерунки північноамериканського джазу та неповторна поліфонія мелодій рідного краю. Зі слів головного режисера обласного музично-драматичного театру Наталії Тимошкіної, вони залишилися у захваті від побаченого.
В Бердичеве удивляет все. Оригинальность, фантазия, удивляет эстетика, от которой не просто получаешь удовольствие, а которая воспитывает хороший вкус.
Головний режисер театру зазначила, бердичівляни можуть пишатися своїми творчими здобутками та своєю унікальною душею.
Мы все в труде мастеровые, народные и рядовые, лауреаты или нет. И наша общая забота, чтоб наша общая работа оставила достойный след. Вы оставили в душе неизгладимый след. Спасибо!